Всім привіт! Шановні глядачі мого каналу, я і мої коники вітаємо всіх з Різдвом Христовим і наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаємо всім міцного здоров'я, злагоди в родинах і благополуччя, достатку і миру нашій ненці Україні. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе чудо і Україна, і український народ переможуть. Переможуть цього кровожадного, ненаситного сусіда. І я знаю, що важко в це повірити, але на те ми, на, на те і існують чуд-, чуд-, чудеса у світі, щоби неочікувано траплятися. І тому нам усім я бажаю саме цього чуда у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз зніму трошки своїх коників. Сьогодні, бачите, такий, скажімо, зовсім не зимовий день, але, е, все ж таки нуль градусів на дворі є, сонечко світить, коники ви-, виблискують, у самого око радується, і вам хоч, хочу показати. От бачите, Ясміна все ж таки теж така, е, чорна, так? Але такого відблиску, як у Аїші, в неї нема. Аїша взагалі як норочка з підшерстком. Ось такий у нас володимирський ваговоз. Це її мати, ну Аїша вже її переросла. Такий медведик. Що, Марта? Ясмінка, ти моя хороша, ти моя хороша.
Сіно трошки підкидають. Вітер розкидає. Ну, але ж не без цього. <clears throat> Нема блиску такого. Є блиск, но не такий. Да. Ну, побачимо, це Аїші четвертий рік. Я завжди за те, щоб у коня хід був легкий. Тобто, щоб кінь біг не так, як слон, а щоб він був лег, легкий на ногах. Ну, а це приходить, лошата завжди, вони ще більш такі, е, ну, ще, ще себе по ним не можна зрозуміти, як воно буде далі. А от уже після отак трьох років, отак як, як Аїша зараз, то вже більш-менш, я думаю, що вже тоді видніше, як дійсно, наскільки кінь або важкий, або легкий на ногах. От Ясмінка, вона є легка на ногах. Вона така, ну, найлегша, скажімо, з них усіх. Марта десь така середня, а Аїша, е, мабуть, така найважча, але вона і є найважча. Але все ж таки я хотів би побачити в ній легкий хід. По крайній мірі, він не є, як у слона, <laughs> ну, такий важкий, який я не хотів би, щоб, щоб він був. Це мене вже радує. Але я надіюся, що вона набере такої фізичної, скажімо, ще зрілості і ще краще і легше буде бігти. Ну і скакати під сідло. Але це ми все побачимо якось вже не в цьому відео, а коли будемо десь їхати. Якось треба засняти буде окремо її хід.
Всім до побачення, до нових зустрічей.